Шукаєте тумбу 100 см, ми маємо для вас класний преміум якісний варіант. У нас 100 см, фасади у нас з МДФ вологостійкого, внутрішня частина також з шикарним умивальником з штучного каміння. Литий мармур з такими от широкими бортами дасть змогу вам якісно, класно користуватися цією тумбою. Тому що справа з лівої сторони ви можете залишити тут дуже багато ваших речей, які потрібні вам в догляді там за собою, до прикладу. Умивальник іде в комплекті з тумбою. Цінник 15 тисяч гривень, все на доводчиках, якісне. І у нас є, дивіться, ось так оце працює. З лівої сторони місце під декор або білизну. Ми отак от розмістили. Я думаю, що плюс-мінус ось таке от розміщення буде у вас. Замовити можете нам, написавши, просто ми відправляємо товари за мінімальною авансу, страхуємо на повну вартість, вам доїжджає якісний, безпечний, цілий, чистий товар. Вам просто залишилось перевірити на новій пошті, забрати і користуватись. Відправка за авансу від 500 гривень із цієї класної тумби, і вже завтра вона може бути на вашій новій пошті, і ви вже завтра її можете встановити. Пишіть, кого цікавить, ми завжди комплектуємо нашим підписникам, клієнтам зі змішувачем, з дзеркалами, різні варіанти пропонуємо, тому для вас знайдемо саме те, що вам потрібно. Чекаємо на вас.